Правоохоронці викрили аферистів, які, відбуваючи покарання за інші злочини в місцях позбавлення волі на Львівщині, видурювали у громадян гроші за неіснуючий товар. Від їхніх дій постраждали щонайменше 20 людей.
Кіберполіцейські Львівщини встановили трьох членів злочинного угрупування. Фігуранти продавали автозапчастини, яких насправді не мали в наявності. Вони створили фейкові профілі в одній з соціальних мереж, з яких розміщували відповідні оголошення про продаж товару. Основною вимогою була передплата. Після зарахування грошей на підконтрольні рахунки дропів фігуранти переставали виходити на зв'язок.
І, звичайно, замовлення автозапчастини покупці так і не отримували, і тоді зверталися до правоохоронців. Кіберполіцейським не знадобилося багато часу, щоб зрештою знайти зловмисників. Учасники цієї шахрайської схеми визнали свою провину.
В ході досудового розслідування кіберполіцейські встановили ще двох дропів, на карткові рахунки яких здійснювалося перерахування грошей потерпілих. Правоохоронці провели 5 обшуків. Вилучено мобільні телефони, банківські та сім-картки, а також нотатки. Фігурантам оголошено підозру за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».
Наразі ще встановлюється повне коло осіб, що постраждали від протиправної діяльності аферистів, а також повна сума завданих збитків. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.